Мої долони, відбиток батькових долонь, з тими самими руслами ліній, що ведуть у нікуди. І я дивлюсь на них і не бачу себе, лише відбитки його програних битв. Мої руки самі тягнуться до тих самих звичок, якими він все життя зводив довкола себе в'язницю. Я збивав кулаки об ті самі стіни, ті самі моменти, коли лють вимагала виходу, сліпе нічийна чужа. Я ношу втому, вона осідає на плечі важким шаром попелу, що не змивається зливами часом. І кожне моє рішення, доцільне чи недоречне, зважується на його невидимих отруйних терезах. Це не просто генетика, це щось значно глибше, крихка спадщина, кинута без жодних ключів, важча за камінь і водночас крихкіша за скло. Вона причина падінь і моїх перетворень. Це каміння в кишені, що він передав мені мовчки. Кожна зрада, кожен борг, кожен невиплаканий біль. І цей тягар, мої кайдани, і мій вічний страх, що я повторюю батьківський загублений шлях. Це зморшки на серці, це сіль пролитої крові, це фундамент із болю, на якому стою, хай важко нести, та я мушу не впасти, щоб мій голос не став його спотвореним відлунням. Я стою перед дзеркалом, як колись стояв і він, і вранці, коли світло ще спить крізь риси свої, я бачу його той самий холодний вигин губ, коли зривався в лють або був непробачно грубий. Він теж розмовляв з цим холодним безжальним склом, намагаючись змити з обличчя те, що вчинилося злом. І я раптом розумію, ця битва не тільки моя, це пролом у часі, крізь який його отрута просочується в дім. Його прокляття, мов рубці, проросли на моєму лиці. Його невивчена лють застрягла мені в горлі, і я ношу його погляд, що дивиться в самій глибині, немов питаючи: сину, ти теж ти програєш цей бій. Це каміння в кишенях, що він передав мені мовчки. Кожна зрада, кожен борг, кожен невиплаканий біль. І цей тягар, мої кайдани, і мій вічний страх, що я повторюю батьківський загублений шлях. Це зморшки на серці, це сіль пролитої крові, це фундамент із болю, на якому стою, хай важко нести, та я мушу не впасти, щоб мій голос не став його спотвореним відлунням, спотвореним відлунням, спотвореним відлунням, спотвореним відлунням, спотвореним відлунням, спотвореним відлунням. Він не хотів співати, він не міг говорити, окрім крику. Він кинув у мене своє каміння, немов пошесть, з мовчазним наказом нести це далі, продовжити рід. Але спадщина – це не вирок, це вибір. І я вибираю обірвати цей ланцюг.
Каміння в кишені, що він передав мені мовчки. Кожна зрада, кожен борг, кожен невиплаканий біль. І цей тягар, Мої кайдани і мій вічний страх, що я повторюю батьківський загублений шлях. Це зморшки на серці, це сіль пролитої крові, це фундамент із болю, на якому стою. Хай важко нести, та я мушу не впасти, що мій голос не став його спотвореним відлунням. Спотвореним відлунням.